Дуже зручно, коли на плиткорізі є система бистрої зміни ролика, коли е, встановлено три різні ролика по якості, три види типа для різного, для різної плитки. Плитка буває різна, і структурна, і матова, глянцева різна. І дуже класно, дуже заощаджує час, коли просто берете отак одним рухом і змінюєте один ролик на інший ролик. І можна різати і цим добитися максимальний точний рівний різ різним роликом по різній плитці. Така система механічна, взагалі без ніяких люфтів. Все підігнано максимально точно, якісно. Така ось система, професійні ролики. Плиткоріз у нас Mufasha з зеленим лазером на акумулятори, підсвіткою робочої зони, лапка відкидна. Каретка у нас зафіксована на підшипниках, підшипники всі ось вони закриті, закритого типу, так в корпусі пил не попадає. Рельса монолітного цільного металу.